В цьому відео ми розглянемо, які оператори існують в Python, як вони працюють і яким чином можна створити власний об'єкт, який мав би змогу користуватись операторами. В Python є чітко визначений набір операторів. Оператори можна поділити на два види: унарні оператори, такі, які очікують один операнд, і тернарні оператори, такі, які виконують операцію для двох операндів. В цьому відео ми сконцентруємося саме на тернарних операторах, бо унарні оператори є достатньо простими, і в них не складно розібратись самостійно. Ми звикли користуватись математичними операторами при роботі з числами, та ми не можемо їх назвати суто математичними, бо у випадку рядку тексту ця операція називається конкатенація, а ця операція мультиплікація. Хоча порядок виконання цих операторів дійсно співпадає з математичним. Також важливо пам'ятати, що не усі числа дружать між собою. Наприклад, якщо ви можете відняти два числа типу decimal, це зовсім не означає, що decimal буде дружити з інтеджером або з числом типу float. В даному випадку важливо розуміти, що логіка виконання тої чи іншої операції визначена безпосередньо в самому об'єкті. Наприклад, щоб виконати операцію віднімання, потрібно використати магічний метод sub лівого операнду і передати правий операнд вхідним параметром у виклик. Якщо об'єкт хотів би використовувати той чи інший оператор, він повинен мати визначеним відповідний метод, який би описував логіку виконання такої операції. Якщо лівий операнд не може виконати операцію, результатом роботи методу об'єкту буде об'єкт NotImplemented. Тоді Python розуміє, що нічого не вийшло, та Python не опускає руки і дає можливість виконати операцію правому операнду. Але в такому випадку він використовує інший метод – метод rsub. Бо для деяких операцій порядок операндів вкрай важливий і може вплинути на результат. Для кожного математичного та побітового оператору існує відповідний правосторонній оператор. І його також важливо реалізувати в вашому об'єкті, щоб підтримка того чи іншого оператору вашим об'єктом була повноцінна. Щоб підсумувати, можна поглянути на ось таку схему. При виконанні операції між двома операндами, в першу чергу ми використовуємо лівосторонню операцію для лівого операнду. Якщо ми отримали результат, то добре. Якщо ж отримали об'єкт NotImplemented, спробуємо виконати правосторонню операцію для правого операнду. Якщо вдалося, добре. Якщо ж ні, тоді виникне помилка.
Результатом роботи розглянутих операторів завжди є новий об'єкт, навіть якщо операція виконується між двома змінними об'єктами. Наприклад, результатом додавання двох лістів буде завжди новий ліст, а результатом віднімання двох сетів буде завжди новий сет. Та в Python також існує набір так званих in-place операторів, які у випадку змінних об'єктів, таких як list та set, можуть змінювати сам об'єкт, для якого ця операція виконується. У випадку ліста in-place додавання може замінити операцію extend, та її можна виконувати тільки лише разом з другим лістом. Операції in-place існують для більшості операторів, хіба що не для логічних операторів. З in-place оператором усе набагато простіше. Він або може виконати операцію, або ні. Правий операнд в цьому випадку не буде намагатись виконати операцію за лівий операнд. Та навіщо нам взагалі реалізовувати логіку операторів у власних об'єктах? Давайте розглянемо декілька прикладів. При виконанні операції між двома сетами можна скористатись методами, а можна скористатись операторами. Звісно, методи мають свої переваги. Можна одразу прочитати, що відбувається, і метод працює з будь-якою колекцією, не тільки з сетом, на відміну від оператора. Та наскільки стисло і мінімалістично виглядає код при використанні операторів. Якщо вам потрібно створити словник на основі двох словників, до Python три крапка п'ять вам прийшлось би написати аж цілих два рядки коду. Починаючи з Python три крапка п'ять, можна зробити це в один рядок, скориставшись іменованим розпакуванням. А вже в Python три крапка дев'ять з'явився оператор, який швидко і просто виконає для вас цю операцію. Починаючи з Python три крапка десять, оператор OR можна використовувати для двох класів, щоб створити підказку типу typeHint, аналогом якої буде Union. У випадку бібліотеки PySpark оператори спрощують побудову умови, результатом якої буде об'єкт column. І ця умова буде використана для фільтрації тільки під час виконання методу show. А ось ще приклад. У фреймворку Airflow за допомогою операторів побітового зміщення, які так схожі на стрілочки, можна визначити порядок виконання задач. В іншому випадку потрібно було б використати методи setUpstream та setDownstream. Як ми бачимо, в деяких випадках оператори є дуже зручним синтаксисом для взаємодії з об'єктами і, якщо використані правильно, роблять ваш код інтуїтивно зрозумілим.
Давайте, власне, тепер подивимось, як би ми могли реалізувати об'єкти, які би використовували оператори для виконання внутрішньої логіки. Реалізуємо клас Fraction, який буде відповідати простому дробові у математиці. Він буде зберігати чисельник і знаменник окремо, замість того, щоб одразу виконувати операцію ділення. Ми хотіли би мати можливість створити об'єкт Fraction на основі двох інтеджерів або одного флоата. Ми хотіли би мати можливість сконвертувати його в integer, float або string. Також ми хотіли би підтримати необхідний набір операцій: порівняння, додавання, віднімання, множення та ділення. Ми очікуємо, що об'єкт Fraction буде повністю сумісний з об'єктами float та integer. Тобто integer або float можуть бути як лівим операндом, так і правим операндом. Почнемо з реалізації методу init. Спочатку перевіримо, що ми працюємо з очікуваними типами даних. Далі опрацюємо кожен можливий випадок. При необхідності ми можемо створити fraction на основі іншого fraction. Чисельник та знаменник об'єкту self буде відповідати чисельнику та знаменнику вхідного об'єкту fraction. Якщо вхідний параметр це float, ми можемо розкласти його на чисельник та знаменник за допомогою вбудованого методу asIntegerRatio. Останній випадок – чисельник та знаменник у вигляді двох інтеджерів. Далі нам потрібно спростити дріб, якщо це можливо. Для цього нам потрібно знайти найбільший спільний знаменник. Скористаємось математичною операцією G C D. І поділимо чисельник та знаменник на отримане значення. Також я хотів би, щоб знаменник був завжди додатній. Якщо це не так, помножимо чисельник та знаменник на мінус одиницю. На всякий випадок додамо перевірку, що знаменник не може дорівнювати нулю. В кінці сконвертуємо чисельник і знаменник у цілі числа, тобто в інтеджери. На всякий випадок, щоб точно знати, з якими типами даних ми будемо далі працювати. Це особливо важливо для перетворення у рядок тексту. Перше, що ми хотіли би зробити, це навчитись перетворювати наш об'єкт у integer, float, string. Це не дуже стосується операторів та буде дуже корисною властивістю. Реалізуємо магічні методи int, float, str, repr. Вони якраз і будуть використовуватись відповідними вбудованими функціями. Якщо ми запустимо наші перевірки, то побачимо, що нам вдалося добратись до п'ятдесят сьомого рядку, де ми і впали на операції порівняння. Це вже непоганий прогрес.
По замовчуванню об'єкти порівнюються на основі їх унікальних ідентифікаторів. Тому й ми впали з помилкою, бо намагались порівняти два різні об'єкти, хоч вони і містять однакові значення. Визначимо усі необхідні методи для підтримки логічних операцій. Дорівнює, не дорівнює, більше, менше, більше або дорівнює, менше або дорівнює. Почнемо з операції дорівнює. Спочатку перевіримо, чи вхідний об'єкт відповідає такому типові даних, що підтримується нашим класом. Якщо ні, повернемо об'єкт NotImplemented. Якщо ж все добре, перетворимо вхідний операнд на Fraction для зручності подальшої роботи. Для цього скористаємось класом об'єкту self і зробимо в нього виклик, щоб інстанціювати об'єкт типу Fraction. Тепер ми точно знаємо, що працюємо з двома дробами self та other. Приведемо чисельники обох дробів до спільного знаменнику і порівняємо їх. Результат порівняння true або false і буде результатом роботи нашого методу. Метод не дорівнює реалізуємо схожим способом. Заберемо перевірку та конвертацію із попереднього методу. Нам не потрібно визначати логіку не дорівнює, бо можемо скористатись реалізованою логікою операції дорівнює і просто взяти обернене значення від результату цієї операції. Реалізуємо операцію більше. Вона так схожа на операцію дорівнює, тому скопіюємо її логіку. Приводимо чисельники до спільного знаменника, і якщо перший чисельник більше, то і перший дріб відповідно більше за другий. Усі інші операції можна насправді реалізувати, використавши попередні реалізовані операції дорівнює та більше. Наприклад, менше – це не дорівнює та не більше. Більше або дорівнює – це, власне, більше або дорівнює. Ну а менше або дорівнює – це дорівнює або не більше. Та й операція не дорівнює, як ми переконались, це просто обернений результат від операції дорівнює. Як було б добре, якщо б нам було потрібно реалізувати лише два методи із шести, а хтось зробив би за нас усю зайву роботу. І в Python є такий інструмент. Якщо ми імпортуємо із модулю functools декоратор TotalOrdering і навісимо його на наш клас, нам достатньо буде лише тих двох логічних операцій, які ми вже реалізували. А декоратор візьме на себе усю роботу, пов'язану з виконанням інших чотирьох нереалізованих операцій, тому ми можемо їх прибрати. Запустимо перевірки і подивимось, чи нам вдалося просунутись. В цей раз ми впали на рядку вісімдесят два, а це означає, що нам вдалося успішно реалізувати усі логічні операції.
Переходимо до реалізації математичних операцій. В рамках цього відео ми будемо підтримувати чотири операції: плюс, мінус, помножити, поділити, лівосторонню версію та правосторонню. Створимо відповідні методи. І переходимо до реалізації. Частину логіки, пов'язаної з перевіркою та конвертацією, знову-таки запозичимо із операції equal. Якщо результатом роботи методу буде об'єкт NotImplemented, Python спробує використати правосторонній метод правого операнду. Та у випадку успіху математичний оператор повинен повернути новий об'єкт типу Fraction, який буде результатом математичної операції. Щоб створити такий об'єкт, нам потрібно розрахувати чисельник та знаменник. Приводимо чисельники до спільного знаменника і додаємо їх. Знаменник розраховуємо шляхом множення двох знаменників. Використаємо чисельник і знаменник для створення нового дробу. Якщо дріб можна спростити, це відбудеться у методі init під час створення дробу. Правостороннє додавання нічим не відрізняється від лівостороннього, тому ми просто зробимо ще одне посилання на вже створений метод. Лівостороннє віднімання дуже схоже на додавання, тільки замість оператору плюс використаємо оператор мінус. З правостороннім відніманням трохи складніше, адже в такому випадку other є лівим операндом, тому внесемо невеликі зміни у підрахунок чисельника. Множення, ділення реалізуємо схожим чином. Ось таким чином виглядає наш фінальний клас. Запустимо перевірки, щоб переконатися, що вони усі проходять успішно. Так і є. Супер! Ось таким чином нам вдалося реалізувати клас, інстанси якого вміють конвертуватись у число та рядок тексту, підтримують усі логічні операції та основні математичні операції і можуть взаємодіяти з інтеджерами та флоатами. Звісно, в нашій реалізації ми маємо багато дублікацій коду, підтримуємо лише базові математичні операції і взагалі не підтримуємо in-place операції. Та це вже непоганий початок.
Та насправді в Python вже існує вбудований клас Fraction, реалізація якого дуже схожа на нашу. Тому при бажанні можна переглянути, як він написаний, і дізнатись багато нового про інші магічні методи, не розглянуті у нашому прикладі. Та давайте подивимось, чи пройде існуючий клас Fraction усі наші перевірки. Видалимо наш клас і перезапустимо тести. Вау! А ми проробили непогану роботу! І ці два класи є сумісними, тобто взаємозамінними. Принаймні для тих операцій, які ми встигли реалізувати. Як ви бачите, в Python простими інструментами ви дуже легко та швидко можете розширювати поведінку ваших об'єктів і давати користувачу можливість взаємодіяти з вашими об'єктами у такий звичний спосіб за допомогою вбудованих функцій та операторів, що дозволить вам створити такі лаконічні і нативні інтерфейси, якими приємно не тільки користуватись, а ще й на них дивитись. І на цьому це все. З вас лайк, підписка і до зустрічі у наступних відео.